Робиш багато, а відчуття, що наче стоїш на місці. Купа курсів, десятки ідей, тонни написаних конспектів. А в душі пусто. Знаєш, я така ж була. Справа в тому, що я більше 25 років працювала в університеті, допомагала молоді зростати. Тисячі пройшли через мене, і я отримувала мега задоволення від того, що вони зростають. Але в якийсь момент я зрозуміла, а де я? Де я там? Так, я допомагаю людям зростати. Але, знаєш, завжди хотілося чогось іще, чогось для себе, чогось для середини, для глибини, для відчуття себе справжньої. І я зробила свій вибір. На сьогоднішній день я допомагаю жінкам також знаходити себе. <laughs> Я не закликаю кидати роботу, ні, якщо ти в наймі. Але я дуже хочу тобі допомогти знайти себе. І просто зараз я запрошую тебе на п'ятиденний марафон «Магія змін». Бо якщо ти це слухаєш, якщо тобі це впадає в душу, ти хочеш змін. Щось уже в твоєму житті тебе не задовольняє. Ти хочеш щось змінити, але не знаєш куди, не знаєш як, не знаєш з ким і вагаєшся. Я не обіцяю чарівної пігулки, але я обіцяю, що дійсно магія змін відбудеться, якщо ти хочеш. Якщо ти готова, пиши «готова», і я тобі надішлю всю інформацію про цей п'ятиденний марафон.